Всім привіт! Мене звуть Алла Слобоженюк, я майстер з реконструкції модифікації волосся, але моя пристрасть – це красивий та якісний контент. Тому сьогодні я поділюсь своїми секретами, як я це все роблю легко і професійно. Зараз соцмережі дуже перенасичені, тому важливо, щоб ваші відео були динамічними, зрозумілими і візуально привабливими, і захоплювали глядача з перших секунд. Враховуйте, що на даний момент популярністю користуються короткі відео, тому намагайтесь розважальні робити до 15 секунд. Якщо це експертні розмовні відео, то до хвилини. Є багато додатків для монтажу, але я вважаю VN найбільш зручним, простим та професійним. Тому сьогодні я покажу на прикладі одного зі своїх відео, як монтувати саме в цьому додатку крок за кроком. Відкриваємо додаток, натискаємо новий проект і додаємо відео, з яких будемо створювати ролик. Перед монтажем переглядаю відео, щоб зрозуміти, які моменти залишити, а які вирізати. Особливо в розмовних відео я роблю це завжди дуже уважно, щоб по максимуму прибрати всі паузи. Щоб обрізати, просто ставлю повзунок у потрібне місце і розрізаю відео. Зайвий шматок видаляю. І так проходжусь по всьому відео. Намагаюсь по максимуму прибрати всі навіть найменші паузи. Взагалі, краще всього під час зйомки міняти ракурси. Але якщо ви все відео знімали з одного ракурсу, щоб воно не було нудним та утримувало увагу глядача, можна додати динаміки через зум або масштабування кадрів. Як це зробити, зараз покажу детальніше. Спочатку переміщаємо повзунок у місце, звідки має починатися зум, і натискаємо ромб, тобто перший ключовий кадр. Далі переміщаємось на місце, де буде закінчуватись зум, і знову натискаємо ромб, тобто другий ключовий кадр. В цьому місці двома пальцями збільшуємо кадр, і все, готово, VN автоматично створить плавний зум між цими двома точками. Щоб зробити відео ще цікавішим, можна додати елементи поверх основного кадру, наприклад, фото або відео. У VN це робиться через ось цю іконку. Тут я хотіла б додати ось це відео, також його можна обрізати. Натискаємо на це відео і видаляємо непотрібну частинку. Також хотіла б додати відео ось тут. Так само натискаємо на ось цю іконку, обираємо потрібне відео, регулюємо розташування, так само зайве обрізаємо і зайве видаляємо. Для того, щоб ваше відео було більш смачним та прибрати кольори-паразити, я рекомендую робити кольорокорекцію. Тому відкриваємо панель інструментів кольорокорекції. Тут же треба гратись, як вам більше подобається, але я покажу на прикладі цього відео, що можна покращити. Для початку я би прибрала червоний відтінок зі своєї шкіри.
Відкриваємо ось цю іконку, робимо відтінок більш натуральним. Також хотілося б додати контрасту. Контрасту додаємо, щоб зображення виглядало більш чітко. Наступне – це насиченість. Легке підсилення на 5-10% зробить кольори більш живими. Але намагайтесь не перестаратись, щоб кольори не виглядали занадто штучно. Далі температура. Якщо кадр холодний, можна додати більш теплих відтінків. Якщо навпаки теплий, жовтий, трішки холодних. Наступне – це різкість. Збільшуємо на 5-10%, щоб волосся і деталі стали більш чіткими. Але не настільки, щоб зображення стало зернистим. Також цю кольорокорекцію можна скопіювати та вставити на наступні кадри. Ось таким чином. Копіюємо. І якщо у нас є ще схожі кадри, ми можемо вставити цю ж кольорокорекцію на наступні кадри. Далі додаю музику. Підбираю трек, який підходить під ритм відео. Якщо є голос чи інші звуки, регулюю гучність, щоб усе було збалансовано. Музика повинна підкреслювати динаміку, а не відволікати. В VN є готові треки, зазвичай я беру їх тут, але можна також завантажувати скачені. Перед тим, як додати субтитри, завжди роблю невелике затемнення внизу відео. Це допомагає тексту не зливатися з картинкою і виглядати більш читабельним. Для цього завантажила собі файл із затемненням, він прозорий, тільки з темною підкладкою внизу. Додаю його у VN як звичайну картинку поверх відео і розтягую на потрібну довжину. Першу фразу на відео я зазвичай накладаю в цьому ж додатку. Для цього натискаємо на іконку текст, вводимо потрібні слова і обираємо шрифт, розмір, колір та розташування, так, щоб текст не був надто низько на екрані. Далі регулюємо тривалість показу і додаємо анімацію або ефекти за потреби. А от основні субтитри я вже додаватиму в іншому додатку. Тому поки відео можна скачувати, але важливо це робити також в хорошій якості, тому обираємо налаштування, завантажуємо відео і переходимо до субтитрів. Раніше я тестувала багато різних додатків, але найбільш мені сподобався VidCaptions. Він дуже зручний і точний. Це платний сервіс, але він того вартий. Завантажую відео в додаток, обираю опцію автоматичного створення субтитрів, додаток розпізнає мову сам, перевіряю текст і при потребі виправляю помилки. Підбираю стиль і розмір шрифту, щоб субтитри гарно виглядали на відео. Зберігаю готове відео.
Ось і все, відео готове. Твоє волосся відпаде, якщо зробиш кератин. Погодься, чула це хоча б раз у житті. Але правда зовсім інша. Волосся може постраждати лише від неправильно підібраної процедури, температури та недосвідченості майстра. Зі мною дівчата не просто роблять процедури кератину чи ботоксу. Вони відрощують довге, густе та по-справжньому здорове волосся. А тепер кілька порад особисто від мене. Продумуйте сюжет ваших відео наперед. Особисто я задаю собі питання: чи цікаво мені би було це дивитися, чи захопило би мою увагу це з перших секунд. Зберігайте референси, підписуйтесь на експертів, спостерігайте за тим, як вони знімають відео, як підбирають ракурси та монтують. Пропрацьовуйте вашу надивленість цим самим. І пам'ятайте, що з талантом зйомки та монтажу не народжуються. Це все досвід і трішки терпіння.